Шкільні укриття лише для учасників навчального процесу. На початку війни сховатися від можливих ракетних ударів у підвалах шкіл міг кожен лучанин. А ось із початком навчального року шкільні укриття слугуватимуть лише для учнів та працівників шкіл. Як кажуть у департаменті освіти, їх продовжать удосконалювати. А от чи достатньо після старту навчального року сховищ для інших лучан? Далі у сюжеті.
У сховище цього ліцею, пригадує директорка, на початку війни приходило багато людей. Жителі мікрорайону і ночували тут.
Наші вчителі вели цілодобове чергування, при потребі відкривали укриття. Ми приносили і пледи, і мати, і карімати, і навіть в нас були дітки, які приходили, спали тут вночі, приходили зі своїми чотирилапими друзями. Тобто наплив і попит на наше укриття був великий. З часом він зменшився десь через те, що люди поїхали, десь через те, що мешканці облаштували укриття в своїх будинках.
Але вже з 1 вересня шкільне укриття буде не для всіх.
Під час навчання в укриттях можуть перебувати лише учасники навчального процесу.
У Луцькій громаді з 38 закладів мають укриття 33, унормовані відповідно до вимог ДСНСників. Але й надалі процес поліпшення укриттів не припинять. Директор департаменту освіти запевняє, що продовжать естетичне покращення.
Багато хто нарікає на те, що не пофарбовано відповідно в укритті, але це не норматив, це не норма, це знову ж таки це додатково, це обов'язково буде робитися, це відповідно покращиться 100%. Я бачу, що вже на сьогоднішній день вже краще, як було вчора, завтра буде краще ще як сьогодні і так далі, і так далі.
Щось приносимо, підвозимо, розставляємо, дороблюємо, є піддони, робимо лавки з піддонів. Ну, звичайно, тут, от бачите, є умивальничок.
Вода проведена, так? Є туалети.
Ну, тільки кабінки, ну, їх залишилося б доробити і поставити.
Віталій Бондар каже, що в кожному укритті з часом буде біотуалет, а то й стаціонарний туалет.
Ми йдемо до того, що все-таки майже в кожному закладі у нас буде стаціонарний туалет, і в кожному закладі буде відповідно біотуалет. Але додатковим є місцем для нечистот, знову ж таки, це є і додаткові також і пластикові урни. Це не є основне, це є додатково в першу чергу.
А от як бути тим лучанам, котрі звикли під час повітряної тривоги спускатись саме в шкільне укриття? Начальник відділу міськради з питань надзвичайних ситуацій просить лучан віднестись із розумінням.
І школа повинна працювати в своєму режимі автономному, туди не повинні заходити люди, які не є викладачами, вчителями чи учнями. Це і безпека наших учнів. Ми не знаємо, що під час тривоги, яка там, з якими цілями мешканець, громадянин чи хто туди може зайти і що занести.
Юрій Кирилюк радить завчасно обрати альтернативне сховище.
Використовувати в першу чергу це Сховища протирадіаційне укриття у нас це в фонді захисних споруд 101 захисна споруда, із них зараз 88 використовується. Люди просто не всі туди йдуть. У нас є список, перелік цих захисних споруд, можна зайти на сайт міської ради і подивитися.
Не варто забувати і про найпростіші укриття – підвальні приміщення житлових будинків.
Керівники служб ОСББ багатоквартирного будинку, вони повинні разом з мешканцями навести лад в тих підвальних приміщеннях. Якщо треба, звернутися до нас по наданню допомоги, і ми будемо вникати в кожен персонально по зверненню.
Ще один варіант – споруди подвійного призначення, сховища приватної форми власності. Як зауважив Юрій Кирилюк, луцькі підприємці пускають людей у свої сховища куди охочіше, ніж в сусідніх областях. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.